Що робити, якщо подався на міжнародний захист, чекаєш вже 6 місяців і фактично розумієш, що буде відмова? Тут дуже складна ситуація, тому що тепер вже пізно подаватись на звичайну карту побиту по роботі, чи по бізнесу, чи по будь-якій іншій обставині. Єдине, що можна зробити, якщо це пише жінка, то закрити справу по міжнародному захисту, виїхати в Україну, зробити візу, тоді заїхати по візі. Для чоловіків, звичайно, я розумію, що ця опція не для всіх доступна, тому що робити чоловікам, якщо подались на міжнародний захист і розумієте, що цього захисту ви не отримаєте? Чекати тільки на рішення негативне, і у вас там буде дата, до котрої ви маєте покинути Польщу. Єдине, що якщо у вас українське громадянство, то немає зараз підстави виїжджати, можна залишитись в Польщі до 4 березня 2026 року.